Скіфи створювали не просто прикраси, а справжні твори мистецтва. Це були намиста, браслети, сережки, гривни, а також складні композиції, що зображували тварин, людей і міфічних істот. Скіфські ювеліри володіли складними техніками обробки металу, грануляцією, філігранню, черню. Їхні вироби вражають досконалістю виконання і витонченістю форм. Кожен елемент скіфських прикрас мав своє сакральне значення. Зображення грифона, лева, оленя символізували силу, мужність і швидкість. Спіралі і зигзаги – рух, життя, вічність. Скіфське мистецтво не було ізольованим. Воно зазнало впливу культур Східного Середземномор'я, а також місцевих племен. Це відобразилося в стилістичних особливостях і тематиці зображень. Скіфське золото є одним з найцінніших археологічних знахідок на території України. Воно експонується в багатьох музеях світу і є об'єктом пильної уваги дослідників.